Друзі, доброго дня! І так, уряд взявся і за освітян. На фоні рекордної кількості подачі заявок на вступ до вищих навчальних закладів Кабінет міністрів 21 червня поточного 2024 року затвердив постанову про порядок проведення базової загальної військової підготовки громадян України, які здобувають вищу освіту. Отакої. Підготовку пройдуть чоловіки, які навчаються на денній або дуальній формі здобуття освіти. Від проходження базової підготовки звільняються громадяни, які здобувають вищу освіту та відносяться до таких категорій. Перша категорія – це ті, хто визнані за станом здоров'я непридатними до військової служби. Друга категорія – це ті, хто до набуття громадянства України пройшли військову службу в інших державах. Третя категорія – це ті, хто проходили взагалі військову службу. Четверта категорія – це ті, хто мають сертифікат про проходження базової підготовки та здобуття військово-облікової спеціальності. Також, якщо студент відмовляється проходити загальновійськову підготовку, його можуть відрахувати з університету. Звертаю увагу на слово «можуть». Ідемо далі. І так, дуже схоже, що влада бачить, що достатньо багато чоловіків хоче ухилитися від призову за рахунок вступу до вищих навчальних закладів, і цією постановою хочуть відрізати цю можливість. Але цією постановою уряд також відрізають можливість отримати вищу освіту тим, хто дійсно цього прагне. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео свою думку щодо цієї новини, цієї постанови, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео.